Всім привіт! Замовив комплект для переобладнання звичайного велосипеда в електровелосипед. Посилка прийшла в ось такому вигляді. Ось такий ящик. Зараз ми разом з вами розпакуємо, поглянемо, що всередині. Замовляв все, окрім акумулятора. Моторколесо. Зараз ми до нього повернемося. І ось такий маленький ящичок. Тут, мабуть, контролер, ручка акселератора, екран і все таке. Так виглядає двигун, заспицьований в двадцять дев'ятий обід. Шпиці досить надійні, товстенькі. Фірма двигуна mxus, маркування ікс еф п'ятнадцять C. Буква С означає, що це під касету кріплення, є ще під тріскачку і на переднє колесо. Ну, виглядає досить надійно, акуратно і гарно. Зараз розпакую ще оцю коробочку, поглянемо, що там. Двигун на п'ятсот ват, сорок вісім вольт. Ну, так було на сайті написано. Зараз поставлю камеру на штатив та розпакую цей пакунок. Відкриваємо. Одразу бачимо датчик пас. Оце магніти самі. Так. Бачимо, що всі провода вже з'єднані. Ми їх роз'єднаємо і покажу все окремо. Ось такий контролер, досить маленький. Ось так поміщається в руки. З максимальною потужністю двадцять два ампери. тридцять шість сорок вісім вольт універсальний.
Відкладаємо. Далі ось такий роз'єм для двигуна, курок газу, на мою думку, найзручніший. Датчик пас, асистент. До речі, це під звичайний велосипед, і я буду його якось ставити на каретку Halotech. Не знаю, що вийде, якось спробую. Мабуть, це екран. Ось такий екранчик. Звичайний стандартний екранчик. Зараз спробую це все під'єднати, але в мене акумулятора немає. Спробую взяти два акумулятори від шуруповертів, послідовно з'єднаю, отримаю сорок вольт і спробуємо, чи буде працювати мотор. Під'єднуємо все назад, курок газу. Під'єднуємо. Тут всі роз'єми розташовані так, що їх перепутати нереально. Вони просто на своє місце повинні стати. Екран, пульт керування. Далі кабель для двигуна. На ньому є спеціальні стрілочки, які їх треба з'єднати. І до полосочки затиснути. Ось так, затиснули. Все підключено. Так, з контролера виходить ікс ті шістдесят роз'єм. Зараз я під'єднаю дроти, під'єднаю акумулятор і ввімкну. Для перевірки двигуна під'єднав ось таким способом. З контролера плюс-мінус дротами. Кожний акумулятор має двадцять вольт, з'єднав послідовно, мінус, плюс з'єднаний перемичкою. І з контролера плюс і мінус під'єднуємо. Обережно, щоб, не дай Боже, полярність не сплутати. Ось так. Спробуємо вмикати. Екран засвітився.
Потрібно одною рукою тримати двигун, щоб не провернуло. Ми легенько натиснемо. О, є рух. Зараз камеру на штатив і покажу. Одною рукою будемо намагатися тримати двигун, а іншою натискати на курок. Пробуємо. Прикольно. Реагує моментально. Ну, ніби все працює. Тепер можна це все монтувати на велосипед. Ну, а встановлювати ми це все будемо на такого красеня. Заодно і дізнаємось, чи стане ось така величезна касета на ось такий мотор. Спробуємо виготовити підсилювачі дропаутів з металу та встановити звичайний датчик пас на втулку Halotech. Хоча вони є спеціальні, але ми спробуємо зробити це. Але це все буде в наступному відео, так що підписуйтесь на канал. До нових відео!